Привіт усім! Давайте розпочнемо нашу спільну подорож у світ кодингу. І нашим першим кроком буде знайомство з мовою програмування Python. Знаєте, будь-яка класна ідея починається з уяви, і її треба якось втілити в життя. А нашим провідником на цьому шляху буде ось цей симпатичний дракон. Гаразд, починаємо нашу мандрівку в програмування. І як у будь-якій пригоді, спочатку треба розібратися зі своїми інструментами. Що ж таке мова програмування? Ну, уявіть, що це така собі спеціальна мова, яку розуміє і людина, і комп'ютер. Тобто це просто набір правил і команд, щоб сказати комп'ютеру, що саме робити.
А ось це наше робоче місце – інтегроване середовище розробки, або скорочено I D E. По суті, це така програма-майстерня, де ми будемо писати код, перевіряти його і виправляти помилки. Вся магія відбувається саме тут.
Добре, але ж мов програмування існує просто безліч. Чому ж починати варто саме з Python? У чому його, так би мовити, магія? Давайте подивимось, хто взагалі використовує цей потужний інструмент і, головне, за що його так люблять.
І тут все серйозно. Такі гіганти, як Google чи Instagram, використовують Python для своїх сервісів. І це ще не все. Його можна знайти навіть у деяких дуже популярних іграх.
Так чому ж він такий класний? Ну, по-перше, він простий. Його код легко читати, майже як звичайний текст. По-друге, він суперпопулярний, а це означає, що завжди є величезна спільнота, готова допомогти. І третє – бібліотеки. Це як велетенська колекція готових шматочків коду для будь-яких завдань. Тобто він ідеальний для новачків, але водночас достатньо потужний для профі.
А, і, до речі, маленький цікавий факт. Назва Python ніяк не пов'язана зі зміями. Мову назвали на честь британського комедійного шоу «Літаючий цирк» Монті Пайтона. От так от.
Так, з мовою визначилися, тепер готуємо інструменти, нашу майстерню, I D E.
Дивіться, тут є два основні варіанти. Перший – встановити все на свій комп'ютер. Програми типу PyCharm чи Visual Studio Code. Це такий собі професійний підхід для великих проєктів. Другий варіант, і він чудово підходить для старту, це використовувати онлайн-сервіси просто в браузері. Нічого не треба встановлювати. Працює на будь-чому, хоч на планшеті, хоч на телефоні, можна починати кодити буквально за хвилину.
Мова є, майстерня готова. Саме час написати наш перший код. Ну, або, як ми казали, застосувати перше закляття.
Все завжди починається з чистого аркуша. Це ніби поле, на якому можна створити що завгодно з абсолютного нічого.
І ось він, наш перший рядок коду. Print Hello World. Це така класика, знаєте? По суті, це просто команда комп'ютеру. Ану, виведи на екран напис «Привіт, світе».
І вуаля, працює. Проста інструкція, і ось він, результат на екрані. Можна сказати, перший крок у програмуванні зроблено, світ отримав наше привітання.
Але знаєте, що найцікавіше? Код – це не тільки про текст. Це може бути весело і візуально. От що, як спробувати намалювати нашого дракона за допомогою коду?
Дивіться, беремо ту саму команду print і просто передаємо їй набір символів. І ось, здається, у нас вийшов наш дракончик. Прості символи з клавіатури перетворились на малюнок. Отже, наша подорож почалася, інструменти в руках, а це означає, що тепер кожен може спробувати створити щось своє. Цікаво, яким буде наступний дракон, створений за допомогою коду?